Найпопулярніша книга Тетяни Літераті про втрачений Ужгород «Професії та підприємства» відтепер у двомовному варіанті українською та угорською. Раніше угорськомовні закарпатці могли читати окремі статті Тетяни Літераті в газеті «Карпатойло». Впродовж 3 років їх перекладала журналістка видання Вікторія Макушина-Рего. Відтак виникла ідея видати й угорськомовну книжку.
Починаючи з 2019 року, січня місяця, щомісяця читачі наші угорською мовою мали можливість читати Тетяну Літераті угорською. Потім виникла така ідея ці статті зібрати в одну книжку. Це була перша угорськомовна книжка, але вона вийшла в Угорщині і, на жаль, тепер її вже фактично нема. Коли її третя книжка вийшла, вона настільки зацікавила мене, що як це не представити угорським читачам.
Ідею підтримало і профінансувало більшу частину накладу Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді.
Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді підтримало цю ідею, і умова була така, що це має бути саме двомовне видання, не окремо угорський переклад, а двомовне видання, щоб підкреслити таку спорідненість, єдність історії Ужгорода.
Обрали «Втрачений Ужгород, професії та підприємства», бо чимало героїв цієї книжки зараз живуть в Угорщині, чи мають там нащадків, які українською вже не володіють. Українсько-угорська версія видання про їх предків стане хорошим подарунком, вважає Тетяна Літераті.
Книжка ця обов'язково знайде свого читача. Ми в це віримо, тому що ми знаємо, що дуже багато людей, які проживають, які виїхали з Ужгорода в Угорщину, вони хочуть читати, вони ностальгують, вони пам'ятають своє місто, а їхні діти вже не знають української мови. Тому ця книжка скоріше буде подарунком хорошим для тих, хто колись виїхав з Ужгорода. Але, в принципі, і, звичайно, і ужгородці теж її купують. І я дуже рада, що тепер коло моїх читачів, коло тих, хто дізнається більше про історію Ужгорода, ще більше розшириться.
Є декілька дуже цікавих навіть листами, вони звертаються в редакцію, і ці листи потім потрапляють до мене, а потім до Тетяни Літераті. Вони з задоволенням узнають, читають або про своїх предків, або про яких сусідів, друзів, або просто знайомих, їм або додають, і навіть є таке, що вони додають деякі дані.
Дзеркальну версію «Втраченого Ужгорода» ще можна придбати у книгарнях міста.